Настає такий час, коли так всім важко, і так всі в небезпеці, і так наблизилась та прірва нашої загибелі, що ж треба все кинути. І ті, що йдуть за ним, покинули вони. І човни, і сіті. Вони були неосвіченими рибалками. Вони нічого не розуміли розумом, який завжди косий. І всього, що надає нам Бог, осягнути не може. Все може осягнути серце. І ці неосвічені рибалки серцем своїм осягнули. Що їм треба робити? Кинути все. Іти за Спасителем. І так виходить, що здається, що нас зустріли невдачі і труднощі, і ми все втрачаємо і втрачаємо, і порожні наші сіті, і порожні наші човни. Це якщо ми без Бога. А якщо ми з Богом, то і човни наповняться, але це вторинне. Серця наповняться. Це головне. Існування твоє наповниться змістом. І ти матимеш найістотне смисл свого існування. Бути ловцем. Ловити тих, хто на межі загибелі. Не дати їм загинути і тілесно, і духовно. І всі наші попередні труднощі, невдачі, падіння і втрати, вони набувають особливої змістовності, бо вони, вони нам теж були необхідні.